Вітаю! Сьогодні ми з вами повчимо чистомовки про осінь. Ла-ла-ла білка жолоді знайшла. Та та, та гарна осінь золота. Ла-ла-ла вже немає тепла, ду-ду-ду жовте листя у саду. Ру-ру-ру. Я грибочки зберу. Де, де де? осінь тихо йде, ай, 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 парасольку пошукай. Лє, лє. дощик лє та лє, ду, ду, ду. фрукти у саду. ні, ні, ні. Сливи, груші запашні. Іця, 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 листя жовте, мов лисиця. Алла, алла, алла осінь в гості завітала. Молодці! Дякую за увагу! До нових зустрічей!